Привіт! Сьогодні поговоримо про воду і про водні процедури. Почнемо слідкувати самі за собою. Чи не забули ви помити ручки, вмити личко і так далі. Робимо це без нагадування дорослих, бо ми вже з вами великі. Тож водичка – це не тільки влітку поплавати в річці чи на морі, або бавитись біля фонтану. Вода – основа нашого здоров'я. Пам'ятайте, 2 або 3 рази на тиждень треба мити водичкою голову, а саме волосся, щоб воно росло гарним і було завжди чистим. Також 2 рази на день приймати ванну або душ, щоб обмити все тіло. Повертаючись з прогулянки, обов'язково вимити руки 2 рази, намилюючи їх милом. Пам'ятайте, що бруд видно не завжди. Тож доцільно завжди мити руки після речей або тварин. Не забувайте щоразу, повертаючись з вулиці, вимити обличчя, бо на ньому скоплюється пил і бруд. Ручки треба мити прохолодною водою. Так ми будемо загартовувати свій організм. І давайте тепер з цього дня почнемо самостійно доглядати за допомогою водички за нашим здоров'ям і зовнішнім виглядом. Роздивіться, будь ласка, іще раз, що треба робити, і повторіть.